Плануючи тінистий сад, петунії – це, мабуть, не перші квіти, які приходять в голову. Ці популярні літні однорічники мають заслужену репутацію як сонячні рослини, зазвичай рекомендуються для найсніжніших місць у саду. Але що робити, якщо ваші доступні місця для посадки не пропонують цього ідеального повного сонця? Хороша новина полягає в тому, що з деякими стратегічними корективами вашого зростаючого підходу Petunias може працювати напрочуд добре в частковому тіні. Незважаючи на те, що вони можуть не створювати такого ж вибухонебезпечного зростання, як і їхні кузени, що покладаються на сонце, петунії, вирощені в тіні, все ще може створити вражаючі цвітіння, що освітлюють ці складні садові ділянки. Незалежно від того, чи працюєте ви з балконом, що виходить на північ, покритим ганком або садом, затіненим деревами чи будівлями, ці 5 основних порад допоможуть вашій петунії процвітати, незважаючи на обмежене світло. Давайте вивчимо, як отримати прекрасні цвітіння з цих універсальних квітів, навіть коли умови вирощування не є ідеальними. Виберіть потрібні петунії. Не всі петунії створюються рівними, коли мова йде про толерантність до тіні. Вибір правильної різноманітності – це ваш перший і найважливіший крок до успіху за допомогою тіні, вирощених петуніасом. Хвилячі петунії, хоч і ефект на повному сонці, як правило, борються в тінистих умовах. Їх поширена природа потребує значної легкої енергії для підтримки широкого зростання та рясного цвітіння. Натомість шукайте компактні сорти, такі як типи милфлора або мультифлора петунії, які, як правило, краще працюють у меншому світлі, ніж їх великі клопоти. Кольори також мають більше значення, ніж ви могли очікувати. Петунії світлого кольору, як правило, перевершують темні фіолетові та червоні в тінистих ситуаціях. Ці легші квіти відображають доступне обмежене світло і залишаються більш помітними в умовах слабкого освітлення, створюючи кращий візуальний ефект, навіть з меншою кількістю квітів. Для найбільш стійких до тіні варіантів розглянемо деякі нові гібридні петунії, спеціально розведені для універсальності. Ви також можете вивчити супертунії, особливо малі квіткові сорти, які часто продовжують цвісти при менш прямих сонячних променях, ніж традиційні типи. Виберіть тепле місце. Хоча петунії можуть адаптуватися до зменшення світла, вони менш прощаються, коли мова йде про температуру. Ці теплолюбні рослини борються в прохолодних, вологих умовах, що робить управління тіні більш складним, ніж просто пошук місця з менш прямим сонцем.
Шукайте місця посадки, які пропонують захист від інтенсивного полуденного сонця, але все ще забезпечують тепло та навколишнє світло. Східні експозиції з ранковим сонцем та післяобідній тінь часто працюють красиво. Південні або західні експозиції, які частково затінені високими дерев'яними навісами, також можуть забезпечити освітлене світло, яке петунії добре переносять без палючої літньої спеки. Розміщення контейнерів стає ще більш стратегічним у тіньових ситуаціях. Розгляньте місця поблизу тепловідбиваючих поверхонь, таких як цегляні стіни або бетонні внутрішні дворики, що може підвищити температуру навколишнього середовища навколо ваших петуній. Ці поверхні поглинають тепло під час будь-якого сонячного впливу та випромінюють його назад до сусідніх рослин, створюючи мікроклімат, який підтримує кращий ріст та цвітіння навіть у зменшеному прямому світлі. Якщо ваша тінь викликана будівлями, а не деревами, відбите світло насправді може працювати на вашу користь. Світлі стіни можуть відображати значне світло на ваші петунії, ефективно збільшуючи світло, яке вони отримують без прямого впливу сонця. Упорядкуйте контейнери, щоб скористатися цим відбивним світлом для поліпшення продуктивності квітучих. Вода послідовно. Правильний полив стає ще більш критичним, коли вирощування петунії в тіні. Рослини, вирощені в тіні, зазвичай висихають повільніше, ніж у повному сонці, але петунії все ще потребують послідовної вологості для отримання рясних квітів. Основна помилка, яку роблять садівники з вихованими тіньовими петуніями, є надмірна. Без інтенсивного сонця, щоб допомогти висушити ґрунт, ці ділянки довше зберігають вологу, що потенційно призводить до гнилі кореня та грибкових проблем. Завжди перевіряйте вологу ґрунту перед поливою, вставляючи палець приблизно на дюйм у ґрунт. Вода лише тоді, коли цей верхній шар відчуває сухий на дотик. Методи поливу мають важливе значення в тінистих ситуаціях. Зосередьтеся на доставці води безпосередньо в ґрунт, а не на накладний полив, що може залишити листя мокрою протягом тривалих періодів. Шланги з сорочками або системи крапельного зрошення працюють особливо добре, забезпечуючи послідовну вологість, не створюючи вологі умови, що сприяють захворюванням. Для петунії, вирощених у контейнерах у тіні, дренаж стає особливо важливим. Використовуйте горщики з достатніми дренажними отворами і подумайте про додавання додаткового шару дренажного матеріалу до дна контейнерів. Високоякісна, добре дренована гончак-суміш, спеціально сформульована для контейнерних рослин, допомагає підтримувати правильний баланс вологості, який потрібно, щоб петунії повинні процвітати без надмірних. Забезпечте ранкове сонце.
Хоча Petunias може адаптуватися до часткового відтінку, забезпечення принаймні деяких прямих сонячних променів значно покращує їх ефективність. Якщо ви зможете дати своїм петуніасом тим дорогоцінним ранковим годинам сонячного світла, ви побачите різку різницю в цвітінні порівняно з рослинами, вирощеними в повному тіні. Ранкове сонце пропонує багато переваг для петунії, які відчувають проблеми з тіні. Ніжне раннє світло забезпечує необхідну енергію для фотосинтезу без стресу інтенсивного полуденного тепла. Ці ранні години також допомагають сухій росі з листя, знижуючи тиск захворювання, що може бути проблематичним у тінистих умовах. Східні експозиції часто забезпечують ідеальний баланс, пропонуючи пряме ранкове світло, а потім охолоджуючи післяобідня тінь. Якщо це неможливо у вашому саду, подумайте, чи є сезонні зрушення у легких візерунках, які можуть принести користь вашим петуніям. Деякі місця отримують краще ранкове світло в певні місяці, коли кут сонця змінюється, що дозволяє максимізувати свій вегетаційний період. Для надзвичайно складних ситуацій освітлення подумайте, чи можуть допомогти тимчасові чи портативні рішення. Світловідбиваючі поверхні можуть перенаправити наявне світло на ваші петунії, тоді як стратегічна обрізка навісних гілок може створити сонячні кишені, які забезпечують ті критичні ранкові години прямого світла. Навіть скромні поліпшення освітлення можуть суттєво вплинути на продуктивність квіту. Не пропускайте добриво. Стратегія запліднення стає ще більш критичною, коли зростає петунії в менш, ніж ідеальному світлі. Рослини в тіні природно зростають повільніше і виробляють менше квітів, що робить належне харчування, необхідне для максимізації їх квіткового потенціалу. На відміну від своїх сонячних двоюрідних братів, які можуть процвітати за стандартними графіками годування, петунії, вирощений у тіні, виграє від дещо іншого підходу. Використовуйте збалансоване добриво з рівними або дещо вищими рівнями фосфору, середня кількість у співвідношенні НПК, щоб заохотити цвітіння, а не просто зростання листя, що може стати тривалим при низькому освітленні. Для петуніас, вирощених у контейнерах у тіні, подумайте про використання розведеного рідкого добрива, застосованого частіше, а не сильнішими, рідше застосування. Половина розчину міцності, що застосовується кожні 10-14 днів під час активного зростання, зазвичай дасть кращі результати, ніж повне щомісячне годування. Здійснення повільного випуску також можуть добре працювати для вихованих тіньових петуній, забезпечуючи постійне постачання поживних речовин з часом. Шукайте продукти, спеціально сформульовані для квітучих рослин, і розгляньте доповнення випадковими рідкими кормами протягом пікового вегетаційного періоду, щоб максимально збільшити виробництво квітів.
Будьте обережні, щоб не надмірно запліднювати, намагаючись компенсувати зменшене світло. Ця поширена помилка призводить до пишної листя за рахунок квітів. Жодна кількість добрив не може замінити енергетичні рослини від сонячного світла, тому зосередьтеся на збалансованому, послідовному годуванні, а не на збільшенні кількості. Хоча петунії ніколи не виступатимуть так добре в глибокому тіні, як це роблять на повному сонці, ці пристосовані квіти все ще можуть принести значний колір і чарівність до частково затінених ділянок. Ключовим є розуміння та задоволення їх конкретних потреб при зростанні в меншому світлі.